Року. А три з чотирьох газопроводів «Північний потік» були зруйновані вибухами на дні Балтійського моря в нейтральних водах. Обидва об'єкти у той час не працювали, але були заповнені технічним газом. Газета Wall Street Journal тоді заявляла, що операцію з підриву спланували кілька високопоставлених українських військових і бізнесменів. Загалом Німеччина видала ордери на арешт шести українців, підозрюваних у підриві «Північних потоків».
Олена Карнаух-Городняк, правозахисниця, адвокатка, до нас доєднується. Зараз будемо говорити на цю важливу тему більше. Вітаємо вас, пані Олено.
Вітаю, студія.
Пані Олено, наскільки серйозно зараз розгортаються ці події в тому плані, чи зможемо ми допомогти якось нашому українцю, якого звинувачують у тих підривах, ну, скоріше за все, до яких така звичайна людина не міг доєднатися, чи їх організовувати, чи брати в них участь?
Я б сказала так, що оцінювати позицію німецьких правоохоронців однозначно лише з точки зору кримінального законодавства, в тому числі міжнародного, це дещо не враховувати вплив політики на питання міжнародного кримінального процесу. А якщо подивитись на другого фігуранта, який знаходився в Польщі, то Польща не схвалила його екстрадицію і постановила його відпустити. Німеччина ж трошки по-іншому ставиться, вважаючи, що, мабуть, є більше збитки і не таку позицію, як Польща займає, а в тому числі вважаючи, що доказів достатньо. Наскільки різниця позиція щодо доказів у Польщі щодо одного громадянина і Італії, екстрадиції з Італії щодо іншого громадянина, ну тут також таке собі питання, можливо, зовсім інший обсяг доказів. Проте, я думаю, що політична сторона цього питання, вона буде вкрай важливою, тому що, як ми знаємо, то звинувачення в тому, що це була спланована операція з відома, без відома українських спецслужб, що це захист України, або це не захист України, або це провокація від росіян і так далі. Ну, мотиви, вони такі більш політичні, геополітичні, військові, тому тут буде впливати політика.
Так ось в плані політичному це насправді дуже важливий аспект, бо так чи інакше українські громадяни звинувачуються у злодіяннях, які, можливо, вони не чинили, але ж вимагають, щоб їх судив німецький суд. Що нам робити як Україні? Чи можемо ми якось допомогти в плані захисту, бо пан Кузнєцов був на території України, як він стверджує, в цей період?
В будь-якому випадку, в разі необхідності, консульство України в Німеччині буде надавати посильну допомогу, ту, яку передбачено міжнародним законодавством. Я впевнена, що, мабуть, будуть зустрічатися для перевірки, чи дотримуються норм законодавства, в тому числі міжнародного, на території Германії, його процедура утримання, чи відповідає всім вимогам. Але давайте говорити так, що Україна, якби Україна офіційно визнала, що це була спецоперація, то зовсім інший був би підхід. Ну, теоретично, я не кажу, що це в принципі так було, або це врятувало би когось. Це був би просто інша ситуація. Україна, як ми знаємо, не визнає, що це якісь, скажімо так, сплановані офіційно моменти спецоперації чи щось таке. Тому з точки зору допомоги політичної, такої не точкової щодо конкретно дотримання прав людини, ну, цієї особи як людини, ну, політично навряд чи будуть офіційно йому допомагати. Давайте от висловимося обережно. Ми не знаємо з вами, чи це дійсно була спецоперація, чи причетна ця людина, чи перебувала на території України, чи не перебувала. Тобто, ну, насправді питань дуже багато, і на кого вона працювала, якщо взагалі працювала і має до цього стосунок. Тому тут і чи втручаються в його долю наразі українські або російські, якщо це на замовлення Росії, спецслужби, ну або якоїсь іншої країни, тут публічно ми не дізнаємось. Ну, це робота спецслужб, якщо це дійсно робота спецслужб. Якщо людина не винна, чесно вам сказати, ну, я впевнена, що консульство буде слідкувати за цією ситуацією і за дотриманням процесуального законодавства в Германії, в Німеччині також будуть слідкувати. Це не російський суд, тут, в принципі, ну, шанси на об'єктивний розгляд все-таки більші.
Просто дипломатично, чи може якось Україна допомогти і, власне, предоставляти докази і різні там інші допоміжні заходи вживати? Чи ми втратимо цих громадян, яких в такому звинувачують, пані Олено? Є якийсь варіант допомогти, і чи треба дипломатично на це так само доєднуватись? Бо у нас, ну, інформаційний простір про цю проблему справді мовчить, погодьтесь.
Якщо Україна буде офіційно як країна підтримувати даного громадянина, а
Даних їх кілька, пані Олено.
даних, ну, одного не видали ж Німеччині.
Там група. Ну так, але ж.
6 осіб, так, а одного не видали. І якщо Україна офіційно підтримає їх, або хоча б почне офіційно робити щось не таке, як робить зі звичайними особами, яких затримують за вчинення злочинів на території Німеччини, то це буде розцінено як визнання вини в даній спецоперації, ну, як України.
Угу.
Тобто, ну, це логічно. Я так думаю, що це логічна позиція публічно не казати, що ми вважаємо цю людину невинною. Якщо є докази перебування особи на території України, звичайно, його адвокати, в нього вони будуть, можливо, українські, впевнена, що німецькі також, ну, безоплатна правова допомога працює в усіх європейських країнах, навіть якщо він там не знайде платного адвоката. І відповідні запити, докази, звичайно, будуть. І тут, в принципі, надаватись буде вся посильна допомога щодо отримання реальної інформації. А от по визнання, скажімо так, дипломатичної допомоги такої публічної, ну, це, мабуть, якщо, знову ж таки, в теорії це питання, ну, навіть якщо це не Україна, сприймуть, що це зробила Україна. Тобто тут слизька ситуація на дипломатичному рівні. Тому я впевнена, що дипломати і, мабуть, спецслужби з цим питанням працюють, і те, що зараз відбувається, це не російське шоу, як там, чи якесь там північно-корейське. А тут, ну, такий дуже обережний, ну, обережна ситуація і обережна з точки зору дипломатії в тому числі.
Пані Олено, наостанок, якщо можна коротко, чи зможемо ми внести потім в список обміну, чи щоб тут відбував покарання цих зазначених осіб, зокрема і пана Кузнєцова, в подальшому?
А ці процедури з Німеччиною є. Якщо, в принципі, буде досягнуто нормальної домовленості, то так можна говорити про відбування покарання на території країни громадянства, якщо буде такий запит і буде бажання особи і можливості. Це можливо.
Почув вас. Дуже дякуємо, бо так чи інакше, але нам не можна це спускати, цю ситуацію на гальма. І навіть якщо ці люди звинувачуються просто так, в що ми віримо, то треба докладати зусиль, щоб навіть всього ракурсу їх повернути. Дякуємо вам. Олена Карнаух-Голодняк, це правозахисниця, адвокатка, була в режимі онлайн гости нашого ефіру. Поговорили про пана Кузнєцова, якого екстрадувала Італія до Німеччини, а його там підозрюють в складі групи до підриву північних потоків. Так чи інакше, ці люди нам потрібні вдома.